Про особливості ізраїльської політики та про допомогу, на яку ми можемо розраховувати від Ізраїлю, ми поговорили з українським дипломатом та телеведучим Дмитром Чекалкіним. Пане Дмитре, ви ж були консулом в Ізраїлі.
Так, був взагалі першим дипломатом колись на Близькому Сході українським.
Першим дипломатом. Так, так, так. А що зараз відбувається в Ізраїлі? Чому знову ізраїльські виборці повернулись до правих? Як взагалі вдалося пану Нетаньяху повернутися до влади? Ця коаліція буде найультраправішою в, в історії Ізраїля. І деякі експерти, як то, наприклад, Томас Фрідман, журналіст, колумніст New York Times, пише, що він дуже хвилюється за те, що взагалі чи, і, і, і не впевнений, що Ізраїль залишиться ліберальною демократією саме після цієї коаліції.
Ну, я поділяю ці <laughs> хвилювання. Знаєш, двадцять чотири роки тому я написав доповідну записку про особливості ізраїльського парламентаризму до Центрального апарату Міністерства закордонних справ, зрештою, і передбачив такий розвиток подій, тому що навіть тоді, двадцять вісім років тому, релігійні партії, тоді було теж три провідні партії, вони змінилися, вони мали так звану золоту акцію. І ті партії, до яких вони приєднувались, вони зрештою будували коаліцію, і вони потім торгувалися цими голосами для того, щоб набути преференції якихось для саме релігійних або ультраортодоксальних громад Ізраїлю.
Угу.
Але враховуючи демографічні процеси, які відбувалися тоді, які відбуваються сьогодні, коли в середньому в релігійній родині сім-вісім дітей в середньому, а в світській родині, так звана мішпаха хілоніт, ну, двоє, двоє, дві-три дитини.
Одна. <laughs>
Тобто абсолютно за ці двадцять вісім років, які минули з того часу, який писав я цей, е, доповідну, цю доповідну записку, змінилася демографічна ситуація і прийшло нове покоління. І таким чином ті партії, які мали по п'ять-шість відсотків сьогодні голосів, сьогодні мають одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять. В принципі, ліві партії в абсолютній більшості перемогли, і вони набули п'ятдесят один відсоток голосів, але через те, що вони розпорошені, через те, що маленькі е, партії, в першу чергу така провідна партія, як Мерец, яка була багато років була учасником коаліції, найуспішніших коаліцій за часів Іцхака Рабіна і Шимона Переса, вона не змогла подолати прохідний бар'єр. І тому через цю розпорошеність голосів при абсолютній більшості, які набув лівий, лівий табор, табір ізраїльської політики, але праві партії сьогодні правлять бал, тому що вони е, мають можливість сьогодні сформувати коаліцію і побоюються ліберальні оглядачі, що дійсно це певним чином
Угу.
негативно відіб'ється на майбутніх, на майбутніх політі-, політиці ізраїльського уряду, тому що він буде залежним, знову ж таки, від вимог релігійних партій. Свого часу були такі екстремістські релігійні партії, члени яких навіть не вставали в Кнесеті під час виконання гімну, тому що вони вірили, що єврейське царство може бути створено лише після приходу Месії. А це, що тут відбувається, це взагалі не передбачено <laughs> Торою. Таких, таких партій, слава Богу, зараз немає вже, але тим не менш ультраортодоксальні партії, члени яких навіть не можуть дивитися в обличчя іншим жінкам, крім своїх е, дружин. Тобто, як можна уявити, що вони будуть сидіти за одним столом в коаліції з представницями жіночої статі з інших партій? Тобто, сьогодні, згідно якраз ізраїльської аналітики, найуспішнішими міністрами в сьогоднішньому, поки що діючому коаліційному уряді були якраз жінки. Про яку гендерну рівність та про яку лібераль, ліберальну демократію може йти мова, коли практично половина ізраїльського суспільства не буде мати представництва в цьому уряді.
Ну і в цьому питання, от питання важливе для України, яка прагне європейських цінностей, цінностей ліберальної демократії, членства в Є С. І саме тут і виникає така розбіжність світоглядна. Пан Нетаньяху, ну, він взагалі-то не релігіозний, його єдина релігія – це тяга, тяжіння до влади. Він владу просто без влади жити не може. Він така політична тварина. І оте повернення цього блудного сина, вкотре вже, я не знаю, в третє чи четверте повернення. А, і третє, так, ми знаємо, що пан Нетаньяху спершу сказав, що підтримує позицію уряду не давати, не надавати зброю Україні, потім сказав, що може це переглянути.
Третє.
Ну, я думаю, що це був такий, така гра на а, виход, ну, виборців із колишнього Радянського Союзу, які переважно, звісно, підтримують Україну. Але ми також знаємо, що Нетаньяху вважається чи не, не другом Владимира Путіна. Допоможіть мені зрозуміти, що можна взагалі очікувати зараз, чи ситуація не передбачувана, його ставлення до конфлікту.
Ніколи, ну, насправді, насправді він завжди хизувався своїми дружніми особистими стосунками з Путіним, він нікого цього не приховував, і через це його багато хто з ізраїльських політиків критикувало, що він ну, хизується своїми такими приятельськими стосунками і намагався іноді там вирішувати так під килимом ті чи інші питання, це було об'єктом для критики інших провідних ізраїльських політиків. І сьогодні його ставлення до <clears throat> України неоднозначно. Я якраз не плекав би великих надій на те, що він буде займати таку явно проукраїнську позицію. Він знову ж таки буде завжди посилатися на те, що дуже багато в безпековому плані залежить від того, наскільки Росія буде дозволяти ізраїльтянам в Лівані та Сирії поводити себе без перешкод, і, посилаючись на це, буде відмовлятись від якихось тісних контактів з Україною. Хоча треба зазначити, що і український посол також допустив, ну, такий абсолютно недипломатичний прийом. Я можу зараз висловлювати своє ставлення до Нетаньягу, тому що я не займаю ніякої державної посади, а він висловився якраз в тому плані, що прихід Нетаньягу до влади буде дуже негативно відіб'ється на українсько-ізраїльських стосунках. Це, можливо, і правда, але не треба було так відверто висловлюватись, тому що він сьогодні поставив українську дипломатію в незручне положення своєю такою заявою. Ну, тобто це, на це звернули увагу і оглядачі як в Україні, так і в, в Ізраїлі. Ну, в мене особистий досвід. Я колись перекладав перемовини з Бібі Нетаньягу із покійним В'ячеславом Чорноволом, із покійним Іваном Степановичем Плющем, коли вони приїздили з офіційними візитами, з офіційними візитами до Ізраїлю, і в мене тоді вже була ну, особисте моє враження, що він не прихильний до нашої держави, але висловлювати це на офіційному рівні я б не став, якщо б я був дипломатом, який <laughs> займає офіційну позицію якусь. Не?
Як Нетаньягу буде вибудовувати відносини з Росією? Звісно, тут ну, я, я не очікую від вас пророцтва, як це станеться, але а, в яких умовах він це буде робити, як а, ця конфігурація, вся коаліція може взагалі ставитись до питання війни між Росією а, і Україною? І, звісно, тут присутній ще й фактор Ірану. Ми знаємо, що Іран найголовніший, найстрашніший ворог Ізраїлю, так проголошує сам Ізраїль. Нетаньягу весь цей час, весь останню свою каденцію, а, ви пам'ятаєте, був неодноразово в Вашингтоні, виступав перед обома а, камерами, палатами Конгресу, а, і просто закликав Америку а, е, тиснути на Іран, побоюючись те, що Іран відбудовує ядерну е, е, зброю. Ну і зараз Іран постачає Росії дрони, аби тероризувати е, цивільне населення України. От такий трикутник, е, і тому дуже мені цікаво, що ви думаєте, як е, це вплине на е, ситуацію між Ізраїлем і Україною.
Ну, все ж таки залежить, яка коаліція буде остаточно вибудовуватись, тому що якраз в цьому огляді, який я нещодавно подивився, провідного цього аналітика провідної ізраїльської газети «Єдіот Ахронот», він каже, що все ж таки є шанс долучити до е, широкої коаліції представників е, нерелігійних партій, того самого Бенні Ганца, хоча його провідним гаслом під час виборчої кампанії було «Рак ло Бібі», тобто все що завгодно, тільки не з Нетаньягу, хоч чортом лисим будемо співпрацювати, тільки не з цим.
Mm. Ну, вони працювали з Аббасом, цей Аббас, який є ізраїльським арабом, а, який увійшов в останню коаліцію. Це було абсолютно революційно. Саме той чорт, про якого ви <laughs> говорите щодо а, ставлення суспільства.
Ну, там насправді, насправді ті арабські партії, які входили до коаліції, я б не назвав їх екстремістськими, да, вони все ж таки помірковані.
Ну, звісно, ні. Звісно, ні. А, але...
Я свого часу якраз розбудовував в тому числі з цими партіями теж стосунки, неодноразово був в штабах цих партій в Назареті, в, в Акабі, в Хайфі.
Угу.
Тобто це якраз можна сказати, що представники демократичного крила, тому що вони за співіснування, за рівність прав, тобто там немає якогось екстремізму в позиціях цих партій. Але
Пане, пане Дмитре, дозвольте мені, от, ось, давайте тоді так поставимо питання. Ми пам'ятаємо Stuxnet, цей, ця програма, яка нейтралізувала комп'ютер, просто повалила комп'ютерну систему Ірана, яка була, да, сформо, ну, створена в Ізра... Ізраїлем. Чи може Ізраїль нейтралізувати цю загрозу, яку ми зараз відчуваємо від Ірану? Чи це буде перетин якихось домовленостей між Бібі і Путіном?
ну, я не думаю, що в них в останні часи були якісь конкретні домовленості. Я думаю, вони Нетаньягу ставився б дуже обережно до якихось кроків в цьому напрямку. Але, відповідно, співпраця Ірану з Росією сучасною вона занепокоює е, ізраїльську політику, але який рівень буде цієї занепокоєності, знову ж таки залежить від того, хто буде в цій коаліції разом з Нетаньягу. Якщо це буде Бенні Ганц, колишній е, начальник Генерального штабу і міністр оборони, то відповідно і позиція буде набагато більш рішуча. А коли це будуть представники релігійних партій, для яких головне це фінансування їхніх єшив і там викладання е, релігії в ізраїльських школах, то відповідно не будуть е, в главу угла ставитись е, ці питання. Тому це все ж таки залежить від того, як буде вибудовуватися ця коаліція. Це сьогодні,
Для них, для них, для них війна Росії з Україною – це війна одних гоїв проти інших, і взагалі їм байдуже до цього.
ну так, тому і зараз ось е, цей оглядач газети «Єдіот Ахронот», він каже, що моє завдання в тому числі, в тому числі і заспокоїти е, так званих орзей мізвадот, тобто людей, які вже складають валізи, щоб вали, валити з Ізраїлю.
Mm.
<laughs> Тому що де, де значна частина суспільства перелякана е, тією, тим впливом, який може набути ця релігійна громада, може значною мірою ускладнити внутрішні, внутрішню ситуацію і цей накал, який і так досить на високому рівні в стосунках між релігійною та нерелігійною частиною ізраїльського суспільства, він може ще більше загостритися.
Теж, ну, маю зізнатися, що а, поділяю вашу а, схвильованість. А, ну і в останнє, останнє тоді питання. Моя сестра двою, двоюрідна з Ізраїлю написала, Інна, мені, вона пише, я перекладаю з російської, після того, як Україна проголосувала, мені тут багато хто просто очі колять. Це про те, що вона, звісно, вона, як і я з Донецьку, вона підтримує Україну, вона зараз там організувала багато заходів з підтримки України, вона пише такі народні вірші антипутінські, які я перепощую в себе в Фейсбуці, розумієте? І ось вона мені пише після цього, отака зловтіха, а, і, через те, що Україна на рівні ООН в ООН проголосувала проти Ізраїлю. А, і, от, і ось тут вони, вони всі, як вона пише, ополчились на мене. Пане Дмитре, можете пояснити нашим глядачам, що це було за голосування і чи можна взагалі закидати Україні, що вона а, м, зробила безглуздо, проголосувавши проти Ізраїля на а, цьому голосуванні?
Ну, наскільки мені відомо, це не було е, справді повноцінне голосування.
Mm.
Це розглядалося, розглядався проект, тобто ну, як можна сказати, що перше читання, тобто воно не було прийнято якогось остаточне рішення по цьому принциповому питанню. Але з іншого боку, там кажуть, що ось після цього Ізраїль має моральне право не продавати нам зброю. Але в той самий час Ізраїль продає зброю, припустимо, тому самому Азербайджану, який підтримує всі ці подібні резолюції і ніколи не, не, не міняв свої позиції, і багато інших країн, які ізраїльтяни продають свою е, зброю, і це не є перешкодою подібні голосування, тому що там насправді йшлося ж не виключно про Ізраїль, йшлося про непоширення ядерної зброї взагалі на Близькому Сході.
Угу.
В першу чергу головним об'єктом цієї постанови є якраз Іран, якому хотіли заборонити та, поширення ядерних технологій.
Так. Угу.
Тому ну, тобто, тобто, те, що це було піднято на такий високий рівень, і про це написала газета Jerusalem Post, в цьому дехто вбачає якраз і прояви якихось підкилимних домовленостей із Росією, що це була не просто так, а можливо, і проплачена була акція російськими агентами впливу для того, щоб надати такого великого розголосу, і саме позиції України про інші країни, які проголосували подібним чином, і про із якими у Ізраїля стали усталені добрі стосунки, ніхто не піднімав такого галасу, а саме стосовно позиції України було роздмухано, ну, таку серйозну, серйозну проблему.
Угу. Так. Так.
Так.
А, тобто Україна не, а, взагалі не могла проголосувати інакше.
Ну, я думаю, що е, це було попередній, попередній розгляд, і до остаточного розгляду мали бути там вислухані всі е, позиції всіх сторін, і Ізраїль також, е, можливо, не задіє всі свої інструменти впливу в цьому напрямку. Тому зарано казати, чи яка буде остаточна позиція України, як і більшості країн, які брали участь в цьому голосуванні. Тобто це попередній був розгляд, ну, чернетки, який не, при, не передбачав взагалі остаточне рішення по цьому питанню. Тобто, ну, багато галасу даремно, як то кажуть. Much ado about nothing.
Much ado about nothing. That's Shakespeare, так, якщо не помиляюсь.
Absolutely. <laughs>
От на цій ноті шекспірівській, ну інакше з Дмитрієм Чекалкіним, друзі, ви знаєте, не е, зупиниш цю бесіду на чомусь таким, е, такому, е, на, на чомусь такому, да, дуже е, надихаючому. В дуже, в дуже, дуже, дуже неспокійному світі.
Дякую, дякую.
Е, е, пане Дмитре, тода раба, шукран, thank you, дякую.
My pleasure. My pleasure. See you next time.
Take care. See you.